А що я маю продовжити? Робимо огляд на американський сухпай, 12 меню, макароні in tomato sauce.
Так. Відкриваємо наш сухпайок.
Розривається легко.
Висипається, напевно, просто отак. З'ясували, що тут є джем з манго, яблуком та персиком, карамельний якийсь зефір, вітамінний напій. Це самий розігрівач, який ми зараз застосуємо. Це основна страва.
Да, дуже дивно, що вона ніяк не підписана.
Так. Наскільки ми переклали цю інструкцію, потрібно відірвати верх цього пакета. Тримай. Ну, давай, давай.
Ми як тінейджери, ми не читаємо інструкцію, просто робимо. Оці полосочки, вони гріють.
Головне, щоб він не зірвався.
Сьогодні у нас огляд МРЄ американського сухпайка меню номер 12. Вау, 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 вау. Прикольно виглядає.
А який він на запах, мені цікаво.
Фу.
Ну, чому фу?
Він якийсь.
Він гречаний, це хліб з гречаною крупою.
Ну. Але смачний. Такий трошки пахне не дуже.
Тільки не повністю, щоб можна було його тоді перемішати.
Що як пахне?
Як доместос. <laughs>
<laughs> Да, є таке.
Да, тримай. Тільки не перевертай, бо воно так і відкривається.
Смачно. Реально смачно.
Так. Справді, це якийсь типу джем. Відчувається манго, відчувається персик і відчувається, ну, яблуко. Це, здається, більше наче сік, який в дитинстві давали в школі. Мені чомусь таким асоціюється.
Ну, відчувається прям натуральний сок, і це дуже добре.
Я людину попросив не перевертати, <laughs> що воно все стекло на низ.
<laughs>
Я, напевно, не буду відчиняти. Вау.
О, <laughs> круто виглядає.
Ну, пахне Америкою.
Дай попробувати.
Ну, на смак вона дуже хімозна.
Фу, вона вже холодна.
Дуже багато спецій. Просто всередині макарони, нема м'яса, якщо я не помиляюся, трішки сиру.
Фу.
Але я ставлю йому, ну, 6 з 10.
Фу, це навіть 4 з 10. Є відчуття, що це вермішель якась з АТБ.
Тримай.
О, до речі, хліб реально смачний. Хліб 8 з 10. А Вермішель. Така, як за тебе, сама дешева якась, вона розпадається просто в рот, тільки ти кладеш її.
Так. Так, поки в нас залишився хліб, я думаю, можна спробувати намазати на нього щось.
Давай.
Типу якось цей джем. Пробуємо.
Це я заберу. Смачно?
Непогано.
Нормальний, простий джем полуничний. Маршмеллоус.
Цікаво, як пить з цього кулька.
Стоп. <laughs>
Ну, така доволі, це не як енергетик, скоріше як вітамінний справді напій.
Маршмеллоу. Як виглядає маршмеллоу?
Ну, це нуга, це рис, здається, я забув, воздушний рис чи повітряний рис, щось типу того.
Я не пам'ятаю.
А там одна штучка була,
Ага.
да?
Ой, дуже важко вкусити. Вона дуже тверда.
Угу. Ну, це точно не маршмеллоу. Так, що у нас взагалі? А, у нас шоколад ще був. Шоколад смачний, ну, він цікавий.
Те, що стосується шоколаду, сок,
Тоді так, ось цієї штуки, джем.
джем, це дуже смачно, їм 100% 10 з 10, це дуже смачно.
Ось це топ. Найкраще, що тут було.